Верховний лідер Ірану аятола Алі Хаменеї публічно звинувачує президента США Трампа у підтримці протестів в Ірані та назвав його навіть злочинцем. Про це він заявив у зверненні, яке показало навіть державне телебачення, щоб ви не сумнівалися. За словами Хаменеї, під час протестів, що почалися ще 28 грудня, загинули кілька тисяч людей. Це перше визнання з боку іранської влади взагалі масштабів жертв після жорсткого придушення демонстрацій. Активісти говорять, що цих жертв в десятеро більше. Водночас Хаменеї поклав відповідальність за загибель людей на самих протестувальників, назвавши їх виконавцями волі США. І заявив, що демонстранти нібито руйнували мечеті та освітні заклади і діяли за підтримки з-за кордону. Він також сказав, що Трамп особисто закликав людей виходити на протести, обіцяв їм підтримку і, зокрема, військову. Тож, на думку Хаменеї, США прагнуть контролювати економічні і політичні ресурси Ірану. У відповідь Дональд Трамп різко розкритикував іранського лідера та заявив, що його майже 40-річне правління має завершитися. Він назвав Хаменеї хворою людиною і сказав, що через погане керівництво Іран став одним із найгірших місць для життя. Також Трамп прямо заявив, що Ірану потрібне нове керівництво. І ця жорстка риторика з'явилася саме після того, як напередодні Трамп висловлювався набагато м'якіше. Згадайте, він заявляв, що Іран нібито скасував страти для понад 800 людей і не пояснив, звідки має цю інформацію, просто це стверджував.
Ви закликали протестувальників в Ірані на цьому тижні продовжувати акції на вулицях і сказали, що допомога вже в дорозі. Допомога все ще йде, чи є поріг для втручання?
Як ви знаєте, Іран скасував страту понад 800 людей. Вчора мали повісити понад 800 людей. І я дуже поважаю той факт, що це скасували.
Чи переконали вас арабські та ізраїльські офіційні особи не бити по Ірану?
Ніхто мене не переконував, я сам себе переконав. Вчора було заплановано понад 800 страт. Нікого не повісили, страти скасували. Це дуже вплинуло.
В Ірані ці слова називали беззмістовними, заявляли, що влада діятиме жорстко і швидше. Після хвилі жорстоких репресій в країні настало відносне затишшя. За даними правозахисників, під час придушення протестів загинули щонайменше 3300 людей. Це найбільші втрати за десятиліття, які порівнюють із подіями Ісламської революції 79-го року. Незалежно перевірити всі ці цифри дуже складно. Ми ж пам'ятаємо, що влада Ірану регулярно звинувачує не лише США і Ізраїль в розпалюванні протестів. Наприклад, президент Ірану Масуд Пезешкіан також заявляв про це у розмові з Путіним. Інтернет в країні був майже повністю відключений з 8 січня. Це ще одна причина, чому немає можливості Побачити, що там відбувається. Інформації обмаль. Напередодні його частково і ненадовго почали відновлювати. Там запрацювали СМС, обмежений доступ до внутрішніх сайтів, а подекуди і навіть до зовнішніх ресурсів через VPN, завдяки чому ми маємо певні свідчення про події всередині країни. Але це, ймовірно, пов'язано скоріше з роботою банків, бізнесу, які постраждали просто від блокування зв'язку і щось відновлювали. Заклик іранського кронпринца у вигнанні Рези Пехлеві знову вийти на протести з суботи по понеділок, ось зараз, схоже, не мав результату. Нових масових демонстрацій принаймні зафіксовано не було, або ми їх, друзі, не бачимо, оскільки країна закрила будь-які зовнішні канали зв'язку із оточуючим світом. Однак публікували відео, знято ще 8 січня в Ірані, на якому видно, що протестувальникам вдалося захопити будівлю радіо та телебачення Ісламської Республіки в місті Ісфахан. Люди там скандували «Хай живе шах», і це остання битва, Пехлеві повернеться.
Хай живе шах! Це остання битва. Пехлеві повернеться.
І тільки російські помийки показують, як в Ірані все добре. Кореспондент Russia Today пройшовся по супермаркету, щоби довести, як в країні все прекрасно. Там, де не можуть всі собі купити банально поїсти завдяки господарюванню режиму Хаменеї. Ну і, звісно ж, суть доповіді була в тому, що в Тегерані все спокійно, порядки навели.
Вже кілька днів усі іранські міста та містечка переживають спокій як вдень, так і вночі.
It's for several days now that all Iranian cities and towns are experiencing calm and tranquil days and nights.
Але оскільки інтернет не працює, деякі західні медіа разом із соціальними мережами намагаються показати, що небезпека панує по всій країні і що це воєнна ситуація, існує дефіцит їжі та мародерство.
But since the internet is shut down, certain Western media outlets, together with networks and social media, are trying to portray that insecurity is all around the country and that it's a warlike situation and there is scarcity of food and there is looting all around the place. We have therefore come to one of Iran's largest chain stores to see what's the real situation like.
Тому ми прийшли до одного з найбільших мережевих магазинів Ірану, щоб дізнатися, яка тут реальна ситуація.
As I'm walking through a Sharvan chain store, you can see the shelves are packed with basic products.
Зараз я знаходжусь в одному з мережевих магазинів Шарван і бачу, що полиці забиті базовими товарами.
For example, let's cross this aisle here, and you see cooking oil.
Наприклад, давайте поглянемо на ці полиці. Є олія для приготування їжі, є у великій кількості.
It's available abundantly. Of course, according to the price tag, the price has increased, but it's available.
Звісно, ціни зросли, ціна вища, але вона доступна і не має дефіциту.
Unlike what's been reported by certain Western media outlets, that there has been looting of department stores here in the Iranian capital and other cities where there is scarcity of food and products here, we can see that life is going normal as possible, like before the protest in unrest.
На відміну від того, що повідомляють деякі західні медіа про пограбування супермаркетів у столиці Ірану та інших містах, чи про нестачу їжі та товарів. Тут ми бачимо, що життя проходить максимально нормально, як до протестів і заворушень.
And so people are out here shopping and buying things patiently, and they decide what to choose one by one.
І тому люди тут купують все, що їм потрібно, і вирішують, що обрати по черзі.
So even families are out here shopping with their children.
Тож тут навіть цілими сім'ями ходять за покупками з дітьми. І можна побачити різні види м'ясних продуктів, усе доступно.
And you can see here different types of meat products.
All available. During protests and unrest, a number of trained riders and foreign-backed elements attacked department stores across the country with the aim of creating insecurity.
Під час протестів і заворушень низка навчених учасників заворушень і за підтримки з-за кордонами атакували магазини по всій країні з метою створення небезпеки.
But today we see that department stores and chain stores like this one are offering normal services to clients and shoppers across the country.
Але сьогодні ми бачимо, що супермаркети та мережеві магазини, як цей, пропонують звичайні послуги покупцям по всій країні.
Well, among these people, we can see also peaceful protesters.
Ну, серед цих людей можна побачити також мирних протестувальників.
These people do have protest over the falling value of the national Iranian currency against the US dollar on the open market, and also they do have protest over the lowering purchasing power.
Ці люди проти падіння вартості національної іранської валюти щодо долара США на відкритому ринку, а також протестують проти зниження купівельної спроможності і просять іранський уряд зробити щось реальне на місцях для зміни економічної політики.
And they're asking the Iranian government to do something tangible on the ground to modify the economic policies. Among these people, protesters and people, ordinary people and civilians are saying that there is always a clear demarcation and distinction between peaceful protests and riots and unrest, which might result in killing, death of civilians and actually security forces as well.
Серед цих людей є як протестувальники, так і звичайні люди. Цивільні кажуть, що завжди існує чітка межа між мирними протестами, заворушеннями та заворушеннями, що може призвести до вбивств і смерті цивільних, а також сил безпеки.
Як неймовірно, люди ходять і купують продукти, та ще й цілими родинами. Це просто небачене благо для демократичної країни, правда? Ну і з таким захватом цей кореспондент Russia Today нам розповідає про те, що в супермаркеті є товари, просто вони, звісно ж, дорожчі, але це нічого. Головна ж проблема у доларі США. Відчуваєте такий фльор? Російські кореспонденти знайшли ще й простих рядових місцевих, які розповіли про чудове життя в Ірані та своє прагнення до миру під владою режиму. Ну, все як у Москві, тільки з перекладом.
Я, як простий громадянин, вважаю, що існує велика різниця між мирними протестами через економічні проблеми і тими заворушеннями, які відбувалися під приводом економічних протестів.
As an ordinary citizen, I believe that there is a big difference between protests over economic grievances in a peaceful way and those riots which took place under the pretext of economic protest.
Насправді, мирні економічні протести народу були захоплені терористами та підбурювачами до насильства.
Actually, the peaceful economic protests of the people were hijacked by terrorists and instigators of violence, but despite the violent riots of the past days, we are seeing a return to normal life these days.
Але, незважаючи на жорстокі заворушення останніх днів, ми спостерігаємо повернення до нормального життя.
Ми всі виступаємо проти зростаючої інфляції та зменшення купівельної спроможності громадськості, але категорично проти насильницьких протестів і заворушень, які були спровоковані та підтримані іноземними елементами за межами країни.
All of us stand in opposition to the rising inflation and the decreasing purchase power of the public. But we absolutely oppose the violent protests and unrest which have been instigated and backed by foreign elements outside of the country.
На щастя, тепер, коли заворушення вщухли, ми живемо мирно і нормально, адже багато терористів і їхніх злочинців заарештовані, а безпека повністю відновлена.
Thankfully, now that the riots have subsided, we are having a peaceful and normal life, as many of the terrorists and those perpetrators have been arrested and security has been fully restored.
Наразі Іран готується взагалі назавжди відрізати країну від глобального інтернету, щоби їхні блага в супермаркетах побачили не так багато людей і не заздрили, мабуть. Влада Ірану планує зробити доступ до світового інтернету привілеєм. Підключатися до нього зможуть лише держслужбовці, які пройшли перевірку режиму. Для решти жителів країни залишиться лише внутрішній інтернет, який повністю контролюється державою.
Інтернет в Ірані не працює вже понад 10 днів на тлі тих самих масових протестів. І влада вважає, що нинішній рівень відключення успішний і визнає, що саме він допоміг утримати контроль над ситуацією. Створення закритого інтернету Іран веде понад 15 років, ще після протестів 2009-го. І з того часу, звісно ж, система крок за кроком тільки посилювалась. І я думаю, зрозуміло, що така постійна цифрова ізоляція може мати серйозні наслідки для свободи слова, для економіки, для можливості іранців взагалі спілкуватися зі світом, кричати про допомогу, якщо хочете. Експерти кажуть, що не тільки сильно це обмежить свободу інформації всередині країни, але й може надихнути інші авторитарні режими наслідувати такий приклад. Та й репортажі РосЗМІ, вони ж не для іранців, тож інтернет, щоб їх побачити, вочевидь, не потрібен. Про ситуацію з Іраном далі, друзі. Артем Бронжуков, політолог, з нами на зв'язку. Пане Артеме, мої вітання. Дякую, що ви сьогодні тут.
Добрий день, дякую за запрошення.
Ситуація в Ірані. Інтернету все менше, країна закривається інформаційно. Ми не знаємо, чи на заклик Пахлеві виходили люди ось цими вихідними протестувати. І що дуже примітно, зараз саме російські джерела говорять нам, що в Тегерані все спокійно. Давайте розберемо ситуацію по черзі. Ну, по-перше, так, дійсно, всі ці протести, вони просто сколихнули авторитарний режим Хаменеї. І зараз чи вдалося йому придушити ці протести, як гадаєте? Давайте почнемо з цього.
Ну, наскільки нам відомо з джерел західних медіа, то протести продовжуються, <clears throat> але якраз очевидно, що режим МУЛ дійсно кинув всі сили для того, аби придушити повстання в зародку і використовує найжорсткіші методи протистояння з людьми. Ми знаємо про тисячі загиблих, деякі медіа кажуть про десятки тисяч, але виходячи з того, що дійсно інформації об'єктивної не так і багато, доволі складно розуміти реальний масштаб подій, які сьогодні відбуваються. Дійсно, ви правильно зазначили, що боротьба зі зв'язком, з інтернетом, навіть старлінки повимикали, це є один з найбільш ефективних механізмів, до якого який режим використовує для того, аби не давати людям комунікувати. І якраз багато хто очікує кроків з боку, наприклад, там Ізраїля чи Сполучених Штатів, навіть не у вигляді ракетних ударів. Питання, наскільки вони там зможуть допомогти скинути режим, а якраз в контексті організації зв'язку, логістики і можливості як взаємодіяти людьми між собою. От я намагався, готуючись до ефіру, розібратися, чи контролюють якісь міста протестувальники. Пишуть, що за непідтвердженою інформацією два таких міста на заході країни є, але там так само не очевидно, тому що урядові сили зараз активно намагаються відтиснути людей і повернути центральній владі контроль над важливими Розв'язками, вузлами, адміністративними центрами. Тому будемо дивитися, але знову ж таки світ знаходиться в певному очікуванні. А які ж будуть кроки з боку держав, які в першу чергу зацікавлені в тому, аби режим аятол повалити. Поки що доволі така пасивна позиція і з боку Вашингтона, і з боку Тель-Авіва.